Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про HAMSTER KOMBAT. Поділюся думкою, яку ціну особисто я очікую по монеті HAMSTER KOMBAT під час лістингу. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перед тим, щоб переходити до ціни, а точніше до прогнозу ціни монети HAMSTER KOMBAT, ми спочатку пройдемося по минулих проектах з даного сектору, які вже виходили та роздавали airdrop. І, можливо, ти отримував від цих двох проектів airdrop. Перший проект – це notcoin та другий проект – це DOGS. З самого початку нам потрібно зрозуміти, по якій оцінці може вийти HAMSTER KOMBAT, скільки токенів виділено на T G E та як сильно може вирости токен. Тому що, як показує практика, монета, яка виходить одразу на всі tier один біржі, вона не сильно падає, адже а, попит перевищує пропозицію. Тобто є більше бажаючих, які хочуть купити цю монету, ніж більше бажаючих, які хочуть продати цю монету в моменті під час лістингу. І по суті було логічно очікувати монету HAMSTER KOMBAT на усіх відомих tier один біржах. По-перше, хом'як поступово-поступово оптимізовував людей з веб два до веб три. Я впевнений, що а, криптанська аудиторія, яка тапає хом'яка, не більше десяти, а то й можливо двадцять відсотків. вісімдесят відсотків людей взагалі не викупають, що таке крипта. Вони прийшли з веб два. І зараз потихеньку їх не тільки а, HAMSTER KOMBAT оптимізовує, а й біржі, ну і поступово а, будуть оптимізовувати проекти. Тим самим біржі чекали цього свята, щоб почався цей лістинг монети HAMSTER KOMBAT. Адже простий користувач з веб два, який тапав монету, тапав цю тапалку, отримує дроп. Куди піде цей користувач? Правильно, на біржу. Він, по-перше, зареєструється на цій біржі, заведе токени і тим самим їх продасть. Біржа, в свою чергу, отримує нові реєстрації. І не просто реєстрації на один день, а ця реєстрація вже буде. І рано чи пізно, якщо людина буде цікавитися криптою, а десять-двадцять відсотків, хто тапав хом'яка, вони будуть цікавитися криптою, вже аккаунт на цій біржі буде. Тим самим, коли вони захочуть, або вже після хом'яка вони будуть ставати криптанами, це вже нові користувачі, користувачі для біржі, а це вже нова ліквідність, та не тільки. Переходимо до DOGS та переходимо до notcoin. Це два активи з цього даного сектора. Як і в одного, так і в другого практично вся емісія в ринку, тобто всі сто відсотків монет. І ці два проекта лістилися при капіталізації майже в один мільярд доларів. І те ж саме хочу побачити по HAMSTER KOMBAT. Можливо, я недооцінюю HAMSTER KOMBAT, і капа буде в рази менша або в рази більша. Зараз на даний момент капіталізація notcoin всього лише вісімсот мільйонів доларів. Капіталізація в DOGS всього лише п'ятсот мільйонів доларів. Якщо ми переглянемо графік монет, то можемо побачити, що ці активи зразу після лістингу не падали. Найголовніше, що зв'язує усі ці проекти DOGS, notcoin і буде зв'язувати HAMSTER KOMBAT, це те, що сюди не інвестували фонди. Тобто фонди під час лістингу не зможуть продавати монет. Тобто у них взагалі їх немає. Хто заходив та тапав notcoin, по суті всі вони отримали дроп. Ніхто інший дропу не міг отримати. Хто заходив в DOGS, хто просто заходив в телегу, просто дивився, скільки років має їхня телега, вони також отримали дроп. Ніяких грантів, ніяких фондів у цих трьох проєктів не було і зараз немає. І в HAMSTER KOMBAT також немає фондів. Відповідно, ніхто сильно лити токен під час лістингу не зможе. Ліквідності у проекта буде точно хватати і у tier один біржах, щоб вони підтримували а, ціну монети і щоб монета сильно не проливалася під час лістингу. Ви просто уявіть собі, такий великий гучний проект виходить на ринок, він ліститься і буквально під час лістингу відбувається скам. Неймовірна кількість, база користувачів у HAMSTER KOMBAT. Якщо дійсно цей проект а, укати, укатається через тиждень, через декілька днів в дно, чи оці всі користувачі, які прийшли в цей проект тапати HAMSTER KOMBAT, чи вони залишаться? Звісно, що ні. Тобто вони подивляться, що немає тут легких грошей, немає їм що робити. Їм краще ходити далі на роботу, працювати і, можливо, буде якась тємка безплатна, залетіти. Але так вони своїх грошей нести сюди не будуть. Повинні бути позитивні кейси, як з notcoin, як з DOGS. І зараз tier, по суті, один а, проект, tier одна тапалка – це HAMSTER KOMBAT. І, можливо, HAMSTER KOMBAT дійсно вийде достатньо добре, щоб з веб два переманити більшість відсотків користувачів до веб три. І якщо ми відкриємо white paper хом'яка, то можемо побачити, що загальна пропозиція монет хамстера буде сто мільярдів. Якщо DOGS і notcoin лістилися на T G E приблизно в капу один мільярд, звісно, що це цифра не точно, але вона ближча до цих цифр. То тоді, якщо ми включимо калькулятор і один мільярд розділимо на сто мільярдів загальної пропозиції, то ми побачимо плюс-мінус при капіталізації, якщо HAMSTER KOMBAT заліститься в один мільярд капіталізації, будемо розуміти, яка може бути ціна під час лістингу.
Якщо під час лістингу капіталізація буде в проекта один мільярд доларів, то ціна буде приблизно один цент. А враховуючи повну циркуляцію монет, це те, що я очікую побачити від хом'яка, ну точно не нижче, тобто ціну в один цент. Тобто, якщо у вас дроп виходить десять тисяч монет, ці десять тисяч монет ми ділимо на ціну, по якій буде ліститися токен, припустимо по одному центу, то це сто доларів airdrop. Якщо у вас виходить airdrop не десять тисяч монет, а припустимо п'ятдесят тисяч монет, і ви зможете злити по ціні один цент, то це потенційних п'ятсот доларів на аккаунт. Тепер ближче до графіка. Це у нас виходить лістинг, перша свіча. В моменті капіталізація дійсно може бути як і чотири мільярда доларів, так і три мільярда доларів, але а, зразу, а, на мою думку, почне опускатися до двох мільярдів, а то й, можливо, до одного мільярду. Можливо, в перші години ми дійсно будемо спостерігати тиск на ціну. Ми не побачимо в перші хвилини зразу зростання та to the moon. Ми дійсно побачимо а, те, що ціна буде знижуватися. Можливо, ми опустимося в моменті нижче капіталізації одного мільярду. Але я думаю, що на капіталізації один мільярд ми твердо будемо проторговуватися та триматися. Після цього, як більшість відсотків людей, більшість відсотків хом'яків отримують дроп, виведуть на біржу, вони їх понесуть зразу в стакан. Тим самим ціна дійсно може опускатися. Але після того, на мою думку, ми будемо спостерігати, як це маніпулятивне гамно взлітає, адже попит буде перевищувати пропозицію. Це особисто на мою думку, але мій сценарій, і якщо б я отримав дроп, ви знаєте, як би я повівся, адже свою думку у минулому відеоролику про HAMSTER KOMBAT я озвучував. Що відбудеться з ціною монети HAMSTER KOMBAT через тиждень або два, дійсно невідомо. Любий прогноз – це просто палець в небо. Нам зараз залишається спостерігати, який дроп отримає простий користувач, скільки на аккаунт вийде. А що, якщо команда HAMSTER KOMBAT дійсно а, великого та жирного дропу не роздасть, а більшість відсотків монет просто забере собі. Можна буде очікувати мінімальний боковик і після цього вихід вгору, адже всі люди розчаровані, в яких будуть монети, просто понесуть в ринок. Тим часом команда буде спокійно відкупляти ці монети і після чого просто запампить монету вище двох, трьох, а то й п'яти центів. Зараз нам залишається просто очікувати лістингу монети HAMSTER KOMBAT. Вже після лістингу ми зможемо спрогнозувати, але будемо відбиватися, звісно, що скільки людей отримали дроп, який був середній дроп на аккаунт, ну і так далі. Вже з цього ми зможемо відбиватися, який є фат, та спрогнозувати майбутню ціну Hamster Kombat. Можливо, Hamster Kombat дійсно погасне за місяць, за два, а можливо, Toncoin як і підтримував, так і далі буде підтримувати і знайде вихід, як всіх цих користувачів з веб два оптимізовувати в свою екосистему. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!